Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на цю постанову. З одного боку, здавалось би, правильно, щоб звільнити понад 500 суддів. Фракція Радикальної партії вважає, що їх взагалі всіх звільнити треба. А якщо там є чесні люди, а я переконаний, що хоч трохи такі є, нехай ідуть на новий конкурс, обираються і стають суддями на прозорому конкурсі. Але зверніть увагу, за що звільняють цих 500 суддів? Усіх звільняють за власним бажанням. От зараз колега з "Самопомочі" підняв питання по голові Черкаського апеляційного суду. Я вам інший приклад наведу. Отут є до звільнення за власним бажанням суддя Соснівського районного суду міста Черкаси Кузьменко Володимир Анатолійович. Це той самий Кузьменко, який у 2002 році по сфальсифікованій проти мене кримінальній справі посадив мене в тюрму. Потім ця справа була закрита за відсутністю в моїх діях складу злочину. Кузьменко за це навіть не відповів. Тепер він іде у відставку, буде отримувати 20 тисяч пенсії, і всі платники податків українці повинні будуть платити цим хабарникам пенсію. Я питаю, за що українці повинні платити хабарникам по 20 тисяч гривень? За те, що вони їх обкрадали, за те, що вони фальсифікували проти них справи, за те, що у нас сьогодні немає справедливого правосуддя, за те, що українці не можуть знайти правди в суді, якщо немає волохатої руки, папи, мами, прокурора чи судді. Це за це ми їм маємо платити захмарні пенсії, захмарні зарплати? Дайте селянам роботу і нормальну ціну на молоко, дайте бюджетникам нормальні зарплати, дайте шахтарям, металургам і будівельникам нормальні зарплати. А то ви суддям даєте по 20, по 30 тисяч зарплати, а нормальним людям ви нічого не даєте. Тому ми за хабарників у відставку голосувати не будемо. У тюрму їх, скотиняк, а не у відставку.
Ми проголосували чи не проголосували?
Ні.